Привіт, кіномани! Тема штучного інтелекту завжди була однією з найзахопливіших у світі кінематографа. І сьогодні я підготував для вас підбірку фільмів, де штучний інтелект виходить із-під контролю. Я старався уникати дуже загальновідомих фільмів типу «Матриці» і запропонувати вашій увазі стрічки, які більше ставлять запитання, ніж намагаються здивувати спецефектами, хоча, звичайно, і спецефектам місце знайшлось. «Екс-машина». Ну і тут варто зазначити, що в українському перекладі цей фільм або називається «Екс-махіна», або «З машини». Я бачив і такі, і такі постери. Цей фільм – це такий собі розумовий експеримент. А що, якби штучний інтелект навчився брехати не в стилі «я випадково розбив вазу», а так, щоб обдурити людину, маніпулювати її емоціями і досягати власних цілей. Тут немає вибухів, гонитв чи супергероїв, але напруга на рівні трилера, який грає на психології. Фільм вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році, знятий дебютантом у режисурі Алексом Горлендом. У головних ролях Донал Глісон, Оскар Айзек та Алісія Вікандер. Сюжет починається доволі просто. Молодого програміста Кейлеба запрошують, а точніше він виграє у лотерею, тиждень погастролювати у будинку керівника компанії, щоб він провів тест Т'юрінга з андроїдом. Але чим далі заходить процес, тим більше все набуває тривожних відтінків. Одна із головних ідей фільму – це межа між людським і штучним. Чи можемо ми визначити, коли машина стає свідомою? І що взагалі робить нас людьми? Тут зачіпаються теми влади, контролю, самотності, маніпуляції, а також етичні питання щодо створення розумних машин. Ава не просто робот. Вона викликає співчуття, довіру, але й водночас насторожує. А Натан, її творець, грає роль Бога, який сам не зовсім розуміє, у що вплутався. Особливо вражає, як режисер працює з атмосферою. Всі події відбуваються майже в одному локаційному просторі, ізольованому домі посеред природи. Але ця закрита система створює клаустрофобічне відчуття, ти ніби разом із героями в пастці. А ще мінімалістичний, майже стерильний дизайн і саундтрек, що тихо тисне на психіку. «Екс-махіна» – це кіно для тих, хто любить думати, сумніватись, аналізувати. І в певній мірі це не просто історія про штучний інтелект, це дзеркало, в якому ми бачимо себе. І більше того, те, що ми там побачимо, скоріш за все, нам не сподобається. Я робот. Науково-фантастичний бойовик режисера Алекса Прайса, який побачив світ у дві тисячі четвертому році. У головній ролі Вілл Сміт, як завжди харизматичний, трохи цинічний, але дуже влучний для своєї ролі. Його герой – детектив Дел Спуннер, той, хто не довіряє машинам у світі, де їх всі обожнюють. Події розгортаються у дві тисячі тридцять п'ятому році, коли людство живе у гармонії з роботами, а кожна машина зобов'язана дотримуватись трьох законів робототехніки, а саме, перший закон – робот не може нашкодити людині або через свою бездіяльність допустити, щоб людині було завдано шкоди.
Другий закон – робот мусить підкорятися наказам людини, коли ці накази не суперечать першому закону. І третій закон – робот повинен дбати про свою безпеку доти, поки це не суперечить першому і другому законам. Але, як завжди, щось іде не так. Фільм заснований на мотивах оповідань Айзека Азімова, класика фантастики, який першим поставив глибокі філософські питання про роль роботів у суспільстві. Ідеї, які розкриває стрічка, це не просто футуризм. Тут і про страх перед технологіями, і про втрату контроля, і про те, чи може штучний інтелект мати справжню свідомість. Робот Соні – один із найцікавіших персонажів. У нього є мрії, сумніви, емоції, але чи робить це його живим? Це запитання глядачу, який і має дати відповідь. Візуально фільм просто бомба. На той час спецефекти були революційними. Дизайн роботів, футуристичні міста, динамічні погоні – все це виглядає стильно і атмосферно навіть сьогодні. Я робот – це не просто екшен. Це історія про довіру, страх і те, куди може завести надмірна залежність від технологій. Раджу всім, хто любить поєднання дії та сенсу. Це той фільм, після якого є про що подумати. Компаньйон – найсвіжіший фільм у цій підбірці. Він вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це наукова фантастика з елементами трилеру та чималою кількістю чорного юмора на межі цинізму. Фільм, який обігрує тему межі контролю, свободи волі та природу людських стосунків. Це режисерський дебют Дрю Генкока. Як я сказав, фільм вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році, але швидко здобув популярність серед глядачів і критиків. У головних ролях Софі Тетчер та Джейк Квейт. Сюжет розгортається навколо Іріс, яка вважає себе звичайною жінкою, але згодом дізнається, що вона робот-компаньйон, створений для задоволення потреб свого власника, Джоша. Це відкриття запускає низку подій, що ведуть до кривавих наслідків і змушують Іріс боротися за свою свободу. Фільм піднімає такі теми, як контроль у стосунках, маніпуляції межі між людиною та машиною. Цікаво спостерігати за трансформацією Іріс від покірної іграшки до самосвідомої істоти, яка кидає виклик своїм творцям. Це не лише історія про штучний інтелект, а й алегорія на токсичні стосунки та прагнення до свободи. Акторська гра Тетчер заслуговує окремої похвали, її Іріс – це поєднання невинності, сили та рішучості. Під час перегляду я щиро співчував головній героїні, на секундочку, знаючи, що вона андроїд. Можливо, фільм зайде і вам. Наступні фільми треба дивитись в парі. Це «Прометей» дві тисячі дванадцятого року і «Чужий заповіт» дві тисячі сімнадцятого року. Науково-фантастичні фільми режисера Рідлі Скотта, того самого Рідлі Скотта, який подарував нам «Чужого». По суті, ці фільми приквели, і по-хорошому їх треба дивитись в зв'язці. Оскільки тема відео штучний інтелект, я зосереджусь на сюжетній лінії андроїда Девіда.
Як я казав, фільми формально є приквелами до оригінального «Чужого», але вони зовсім про інше. Якщо перші фільми франшизи про виживання і жах, то ці частини – це про віру, творення, гординю і те, що відбувається, коли творіння починає вважати себе творцем. У «Прометеї» екіпаж одноіменного корабля вирушає на віддалену планету у пошуках так званих інженерів, істот, які, імовірно, створили людство. Серед них Девід, андроїд з ідеальними манерами, глибокими знаннями і тінню непокори. Він знає давні мови, стежить за екіпажем, але водночас проводить власні експерименти. Уже тут стає зрозуміло, Девід не просто машина, він грає свою власну гру. Його інтерес не лише в служінні людям, а в пошуку власної сутності і сили. У «Чужому заповіті» Девід вже не просто учасник подій, він в певній мірі центр Всесвіту, точніше прагне ним бути. Його мандрівка триває, і на планеті інженерів він продовжує свої експерименти. Але тепер він став творцем. Саме він стоїть за виникненням знайомих нам ксеноморфів. Цей фільм не просто жахастик. Це філософська притча про божевілля генія, про самосвідомість істоти, яка втратила мораль, і про наслідки, коли творіння намагається зайняти місце творця. З точки зору Девіда люди обмежені. Вони живуть у страху, шукають богів, замість того, щоб самі ними стати. Він вивчає їх, як ми вивчаємо комах. Його логіка холодна, але бездоганна. Якщо люди створили його як кращу версію себе, то чому він не може створити щось досконаліше за себе? І тут виникає головне запитання обох фільмів, що важливіше – любов до творця чи потреба його перевершити? Особливу увагу варто звернути на те, як Майкл Фасбендер втілив роль Девіда. Його мова, міміка, рухи – це вивірена до міліметрів акторська робота. У «Заповіті», до речі, він зіграв одразу двох андроїдів – Девіда і Волтера. Такий рівень акторської майстерності – окрема причина подивитись фільми. Вона. Фільм Спайка Джонса, який вийшов у дві тисячі тринадцятому році та отримав Оскар за найкращий оригінальний сценарій. У головній ролі Хоакін Фенікс, який зіграв Теодора, одинокого письменника, що переживає розлучення. Він купує новітню операційну систему із штучним інтелектом Саманту, голос якій подарувала Скарлетт Йоханссон. Між головним героєм та Самантою виникає симпатія, яка переростає у дещо більше. Цей фільм піднімає безліч глибоких тем: що таке любов, чи обов'язково мати фізичне тіло, щоб відчувати, наскільки ми самотні у світі, де всі під'єднані до мережі. І, мабуть, головне, чи зможе штучний інтелект замінити справжній людський зв'язок.
На всі ці запитання фільм не дає однозначних відповідей, натомість відкриває простір для роздумів. Кольорова гама стрічки тепла, приглушена, вона ніби огортає глядача, зануривши у внутрішній світ Теодора. Акторська гра Фенікса – окреме мистецтво. Він буквально тягне фільм на собі, майже весь час перебуваючи на екрані наодинці з голосом, з думками і емоціями. Цікаво, що голос Саманти був замінений вже після основних зйомок. Спочатку роль озвучувала інша актриса, але режисер зрозумів, що потрібен більш живий і чуттєвий голос, і запросив Скарлетт Йоханссон. Фільм «Вона» – це дзеркало нашого часу. Він не лякає технологіями, як багато фантастичних стрічок, а навпаки показує, як вони можуть стати частиною найінтимніших моментів нашого життя. Це кіно не для швидкого перегляду, воно повільне, глибоке, трохи сумне, але дуже чесне. Якщо вам хочеться подивитись фільм, який чіпляє за душу, вашій увазі вона. Морган дві тисячі шістнадцятого року. Взагалі всі фільми з цієї підбірки так чи інакше піднімають тему свободи, і Морган не виключення. Це історія про тонку грань між контролем і свободою, між творінням і відповідальністю. Режисер стрічки Люк Скотт, син Рідлі Скотта, який також виступив продюсером фільму. І, до речі, естетика холодного, стерильного простору, глибокі моральні запитання і поступове наростання напруги – усе це має почерк, знайомий фанатам «Чужого» чи «Прометея». Але Морган – це окрема історія, тут менше ефектних сцен і більше психології. Фільм розповідає про корпорацію, яка створила штучно виведену, людиноподібну істоту на ім'я Морган. Вона виглядає як підліток, але має розум дорослого. І щось у ній явно не так. Коли трапляється інцидент, до об'єкта направляють корпоративного консультанта Лі Везерс, її грає Кейт Мара, щоб оцінити ризики. Саме її очима ми і спостерігаємо за подіями, які поступово виходять із-під контролю. Головна зірка стрічки Аня Тейлор-Джой у ролі Морган. Її виконання справді заворожує. Вона водночас беззахисна і загрозлива, людяна і холодна. Ця неоднозначність і створює той самий нерв фільму. Ти не знаєш, кому співчувати, хто правий, а хто небезпека. На перший погляд її героїня викликає співчуття, хоча в якийсь момент ти починаєш боятись її щирості. Ідеї, які піднімає Морган, це вже класика наукової фантастики. Чи мають штучно створені істоти право на життя? Де межа між людиною і експериментом? І чи може людство взагалі відповідально ставитись до сили, яку самі ж і створюють? Але на відміну від більш глобальних фільмів, тут ці теми розгортаються в камерному, майже інтимному форматі. У фільмі майже немає типових для жанру спецефектів. Вся напруга тримається на грі акторів, діалогах і поступовому розкритті правди. Отже, Морган – це не екшн-блокбастер, а повільне, гнітюче і дуже стильне кіно. Воно сподобається тим, хто любить трилери із філософським підтекстом, де головне не постріли, а мотивація персонажів і моральні дилеми.
Дякую за перегляд відео. Лайк, підписка, удачі!